І всім привіт! Мене звати Тракер, і це моє перше відео буде про Roblox і про гру Grow a Garden. Я вже тут розвивався трохи. Ну як трохи? Багато. Дивіться, як, якщо знаєте, вчора була <clears throat> обнова гри, якісь динозаврів додали. Во. М, І зараз на кінець-то вернули, хто не знає, старі фрукти. Поставте лайк, лайк, якщо е, літні фрукти були погані. І дивіться, що додали. Burning Bud. Це рослина краще за Candy Blossom і Sugar Apple. Шуг... Давайте, хто не знає, я вам розповім про що таке Candy Blossom. Думаю, всі знають, але деякі новачки можуть не знати. Це найкраща рослина в грі, але вже не найкраща, а ця найкраща. І ми будемо розпочинати вже грати. Так, все. Хм. Що тут можна поробити нам? <clears throat> Дивіться, я покажу своїх питомців. Вот у мене є лисиця, у мене є оса, у мене є орел, у мене є трицератопс, це раптор у мене є. У мене, у мене е, коли жал, вам теж жалко, що забрали да, дарувати е, питомців. Я своєму другу колись дарував, вже не можу. Дивіться на моїх ще питомців. Тукан, пікок. <clears throat> У мене є тюлень. У мене є кіт і дуже поганий. У мене є Honey Bee, капібара, і черепаха, страус і орангутанг. І все. Це мої, це мої пети. Давайте я позбираю, поки мені не напишуть е, с- е, Go sell, твій інвентар переповнений. Ну нічого собі. Манго. Ну нічого собі манго вибили.
Збираємо. Бачите, який мій город крутий? В кого крутіший, відійшліть, в ко- м, скажіть в коментарях. І, і, і напишіть в коментарях, е, наскільки ви оціните мій город. Що таке? А, це що після одного щось додавалось. Ну, класно. Правда, вам теж не подобались літні фрукти? Оці е, старі дуже класні. У мене щось какао стало. Піщане какао. Так. Вибираємо свій город. Думаєте, скільки вийде? Я думаю, десь сто мільйонів, не мен... думаю, менше десь може. У мене доволі круті рослини. Правда? З якої рослини найбільше заробляєте? Я, наприклад, з гороха. Я збираю, бо поки що на горохі нема мутацій. Давайте подумаю, що в стокі по. М-м. <gasps> Манго. Нічого собі. Підгон. О. О, все. Мій інвентар переповнився. <clears throat> Тепер продаємо. Скільки вийде? тридцять один мільйон. Ну, так собі. Дуже круто і не дуже погано. Так. Що ще можемо пригнатися? Дивіться, я вам покажу робити, що в цьому новому івенті можна. Так, крафтинг. Поняв, що можна крафтити. Так. Ага. Давайте я вам покажу, як скрафтити якогось пета. Беремо нам взагалі не потрібного пета. Нажимаємо Take is Pet. Іде загрузка рандомного динозавра.
Зрозуміли? Давайте подумаємо, що в яйцях, в яйцях погано, як завжди. М. Так. Там тут крафтиться одну штуку. Колись в мене були робоксів тисячу, але я їх всіх потратив. А колись, а вчора. Всього в мене на цьому аккаунті було п'ять тисяч робоксів. Бачите, в мене скін донатний зразу, бачите. Так. Ох. Мгм. Знаєте що? Е, Ви купляли такого ігла? Е, Орела цього. Він був е, вчора, в- е, два дні тому в івенті. М. Нічого собі. Я такий проходжу, тут гігант такий росте. Я, я, я мастер сплінкер не ставив, кажу вам. Наскільки він кілограм? десять кілограм, що так мало? How much this worth? сто тисяч. Нічого собі мало. Ну-ка, це він мелон. How I want sell this? п'ятнадцять тисяч. Ну, я йду збирати знову свій город. О, в мене піщане манго. Сен. Давайте подивимось, скільки моє манго коштує. О, що це там? Подивимось. Ну, coconut, нормально. Що коштує ці піщані? Класно обмножило. У сто мільйонів раз краще умножило. М, а са- Давайте продамо просто манго. Е, те. Та мені не треба ваші сенді. Мені треба просте манго. О, манго.
Дісворд. Да. М-м-м. Не густо. Поняв? Йдемо збирати свій город знову. Для когось мій, е, мій контент не дуже інтересний. Для когось так. Навіть не знаю, щось скучне якось. Може, буду знімати якісь екшени. Але мені це спокійно грати, мені це подобається. Мені це спокійно грати, мені подобається цей режим. Кому як, хто, хто не хоче дивитися, то хай не дивиться. Це, це не я рішаю, вони. Чекай. Знову я хочу стилку виділити. Коконут не хочу виділяти. Тут десь банани є, де? Це? О, банани. Все, не треба мені банани. Все, дивіться, я... Мені там відеооператор зробив. Ага, поняв. У мене зараз Аурора. Дивна назва. Аурора є такий ще магазин. Фейерворк один мільйон, а це фейерворк. Там що таке? Збираємо. Так, наконец-то нормальні рослини появились. На самберних, на літніх фруктах неможливо заробити було. <clears throat> І повернулись старі. На них неможливо було навіть е, заробити п'ятсот тисяч на літні фрукти. Що ми тут банани роблять? Банани.
Так, збираємо все, що у нас маємо. Так, Purple Дехілу. Що собі? Sundraid. В мене так немало. Sundraid. Ну, що чорні були всі. Це в мене прогрузка така. Зважайте увагу, що в мене кіт м'явкає. А, дайте мені цей горох. Мені він треба. Ні. Горох гни. Горох сюди. Е. Горох, ти куди горох забрав? Тепер не залізеш. Цей горох. Та я моє. Скільки там вже? Так. Заліз на горох. Може, і не заліз. О. Так, запригам. У мене дуже на кокосах багато мутацій. Так. Зараз будемо йти продавати все. О, кольор. Кольоровий pineapple росте. О, багато в мене удачі. Золотий. О. Так, забираємо клей. Все. І скільки змій? Ой. Ото нажав. двадцять шість мільйонів. Е. Давай відлагуй. І давайте на цьому вже закінчимо. Для, нього, для мого першого відео нормально. І давайте. Всім па-па.